Позашкільна освіта та виховання – процес безперервний, який не має фіксованих термінів завершення і переходить від створення умов для творчої діяльності дитини до її самореалізації та становлення. Ілля – наймолодший в сім'ї Лахтюків. Має два уподобання – народні танці та малювання. Скільки часу ти займаєшся у гуртках будинку творчості?
4 роки.
Хороший стаж. А чи є у тебе мрія?
Так. Я хочу стати тренером по танцям.
Хай твоя мрія збудеться.
Ілля на свій вік дуже відповідальний та сумлінний хлопчик, пластичний, з хорошим відчуттям ритму, гумору, характеру танцю. Йому подобається, напевно, танцювати, тому що він вже третій рік на сцені. І він відчуває себе, ну, так мовити, як риба у воді. Усміхнений і запальний. Ну, я такими учнями і вихованцями пишаюся, як Ілля.
Андрій – найстарший син сім'ї Лахтюків. Неговіркий, серйозний, заглиблений у себе, дуже організований і дисциплінований. Андрійку, як давно ти почав відвідувати заняття студії «Олівець-малювець»?
2 роки.
А яка твоя найулюбленіша тема малюнків?
Портрети. Ікони.
Ікони. Молодець. Дякую.
Мені приємно, що я маю таких талановитих вихованців, як Ілля та Андрій. Кожен з них має свій смак і стиль у образотворчому мистецтві. Андрій надає перевагу портретам, картинам на релігійну тематику, а Ілля полюбляє малювати пейзажі та улюблених мультфільмах героїв. Вони мають неперевершений талант, який сумлінно розвивають і удосконалюють на заняттях гуртка.
Діти, познайомилися. Лахтюк Назар. Приїхав, от зараз він же ж приїхав зі Львова, спеціалізованої музичної школи. Після закінчення музичної школи, спеціалізовано в Львові, він буде поступати в консерваторію. Але він прийшов Щедрик маленьким, так як ви. Далі він навчався в музичній школі по класу вокалу, так як Денис і Настя в хорі. Співав маленьким, далі виростав в великому хорі, їздили на конкурси. А як вокаліст сам виконував твори і вигравав місця перші, другі, треті, так, Назар? Так? Така гарна діяльність, дуже гарно співав і завойовував призові місця. Так що, будь ласка, бачите, праця, спів і так само, як от Назар, побачите більше світу. От Назар вже ж був десь і в Польщі, правда?
Та, вже був.
В Польщі з оркестром виступав, побачив трохи світу. Правда, Назарчик?
Ну, є трохи.
<laughs> Є.
Є трохи.
Так що ростемо, працюємо. Праця, праця, перш за все, правда? Талант 1%, 99% це праця. Праця, праця і праця. Так що працюємо. Розспівуємося зараз, так?
Крім співу, в мене ще є одне захоплення – це гра на музичних інструментах. Я це вам можу зараз продемонструвати.
А скажи, будь ласка, а є ще в тебе якісь таємниці, про які не всі знають?
Так. Я опанував новий вид інструменту, це валторна духового напрямку. Займаюся вже на ньому 4 роки. Граю в симфонічних і духових оркестрах. Симфонічним оркестром їздили до Польщі, співпрацювали з польськими музикантами. У нас було кілька концертів з нагоди об'єднання обдарованих дітей України та Польщі.
Дякуємо. Отож, нових тобі творчих звершень і відкриттів. І не забувай, що є і будинок творчості міста Горохова, і музична школа, і просто ті, які тебе люблять і поважають. До побачення!
До побачення.
Я дуже рада, що є такий заклад у місті Горохові. От позашкільної освіти, що мої дітки можуть займатися у різних гуртках. Я вважаю, що такі заклади дуже потрібні. От, і хотіла би, щоб мої діти мали можливість займатися і далі, розвивати свою творчість в цьому закладі позашкільної освіти. Я вважаю, що це дуже необхідно для нас, батьків, для того, щоб ми могли своїх діток розвивати в духовному напрямку, могли розвивати таланти своїх дітей.